Види односкладних речень. Види односкладних речень. Виділяють наступні види односкладних речень. Це означено особові речення. Неозначено особові речення. Узагальнено особові. Безособові і називні. Означено особовими називаються речення, в яких є головний член присудок. Він означає дію, яка стосується певної особи. Присудок в означено-особових реченнях виражений дієсловом у формі першої чи другої особи, однини чи множини, дійсного або наказового способу. Тобто можна підставити займенники я, ти, ми, ви. У неозначено особових реченнях дієва особа мислиться неозначено. В них присудок виражений дієсловом у формі третьої особи множини. І можна підставити займенник вони. В узагальнено-особових реченнях головний член теж присудок. Він виражений дієсловом у формі другої особи, однини чи множини, І можна підставити займенники ти, ви, або у формі третьої особи множини. Тобто можна підставити займенник вони. Але при цьому дію, яка позначається присудком в узагальнено-особових реченнях, стосується не когось конкретного, а взагалі. Це в основному прислів'я і приказки. У безособовому односкладному реченні головний член теж є присудок. І він може бути виражений безособовим дієсловом. Дієсловом на но, то, зачинено, відкрито. Може бути виражений прислівником. Може бути виражений неозначеною формою дієслова. І може бути виражений словами «немає» або «не було». В односкладних називних реченнях головний член є підметом. Він виражений іменником у називному відмінку. Наведемо приклад. Речення «Люблю весну». Присудок «люблю» виражений дієсловом у формі першої особи однини теперішнього часу. Тобто можна підставити займенник «я», тому це речення є означено особовим. Наступне речення «Йому порадили відпочивати». Порадили відпочивати присудок, складений дієслівний, виражений дієсловом у формі третьої особи множини вони, але дія стосується невизначеної особи. Тому речення є неозначено особовим. У ліс дров не возять.
Присудок не возять виражений дієсловом у формі третьої особи множини, але дія стосується взагалі. Тому речення є узагальнено особовим. Холодно. Присудок холодно виражений прислівником. Речення є безособовим. Двері зачинено. Що зроблено? Дієслово на ното. Речення безособове. І називні речення, наприклад, весна. Головний член підмет виражений іменником в називному відмінку.